На полонині. На високій полонині, де ростуть смереки сині, під холодний шепіт зір, вітер завивав, мов звір, то летів у ліс далекий, шарпав за гілля смереки, то спускався у долину, шарпав за гілля калину, ніжно, ніжно пригортався, ягідками пригощався, їв солодко терпкі грона дивних ягід тих червоних. Від кохання вона мліла, аж душа палахкотіла, бо кохання, кожен знає, теплотою зігріває. І не треба слів багато, не потрібно щось казати. Серце зразу відчуває, ненавидить чи кохає.
Єднаймося, браття, єднаймося, браття, в єдину родину, бо ми українці, одна ми сім'я. Любіть наче матір свою Україну, вона в нашім серці навіки одна. Тут гори і доли, і ріки, і море, веселки у небі, краса полонин. Брати ненаситні посіяли горе, а я, Україно, твій відданий син. Ми стали на захист твоєї вітчизни, і нас не лякає агресора лють. Боротися будем до самої тризни, бо ми українці, єдина в нас суть. Ми горді, співочі і ми незалежні. Ми любим країну свою золоту. В нас зорі прозорі, поля в нас безмежні. Ми маємо в серці єдину мету. Єднаймося, браття, в єдину родину, бо ми українці, одна в нас мета. Любіть, наче матір свою Україну, вона в нашім серці навіки одна.
Ода жіночій сумці. Сумка жіноча — вічна загадка, в ній не хватає завжди порядку. Є там усе, щоб було під рукою. Сумка маленька завжди зі мною. Сумка жіноча — вічна проблема, в ній Піфагора є теорема, гіпотенуза і катетів два. Як їх зрівняти, болить голова. Сумка жіноча — цінність безмірна, в наших руках вона ноша помірна. Є гаманець в ній, пудра, помада, паспорт, свідоцтво, шматок шоколаду.
Сумка жіноча, зовсім невеличка, пляшка води в ній і косметичка, щітка масажна, тонкий гребінчик, для вій брасматик, для пудри вінчик, зошит і книжка, вологі серветки, гелева ручка і статуетка, віяло й креми, ще й парасоля, буханка хліб, масло, квасоля. Та нам нема без неї як жити, у кожній крамниці щось положити, все у ту сумку можна запхати, ще б трішки щастя, аби тільки мати.
Козацька криниця. Витесаний ківшик на криниці, річечки заплакані зіниці. Та й за ким же річечка та плаче? Закохалась в серденько козаче, копана криниця та шаблями, дужими козачими руками. Там душа Богданова витає, свого сина Тимоша шукає. Шляхтичів примари поруч бродять, босі ноги в річечці холодять, та гетьман на них завжди чатує, мужності йому ж бо не бракує. Він не дасть криницю сплюндрувати, козакам вона неначе мати. Напуває, бо кущі і квіти там зросли, де впали її діти. Ківшиком води тої набрали і з молитвою до уст своїх приклали. Та терпка, холодная вода нам наснаги й віри додала. Ківшик, що потріскався з віками, брали ми тремтячими руками. Падали додолу краплі срібні на пекучі сльози так подібні.
Козацька слава. Іду по стежці кам'яній, боюсь спіткнутись необачно. Ішли козаки колись по ній, і їм зовсім не було лячно. Шаблі тримали в руках, щоб вдаль дорогу прокладати, і залишилися в віках в курганах і степах лежати. Та розорили паничі оті козацькі кургани і попалили у печі шовками вишиті жупани. А ми шукаємо тепер бодай краплинку тої слави, щоб в пам'яті ніхто не стер минуле нашої держави.
Вчителя. Знов мелодійно дзвоник залунає, і осінь літо у минуле проведе, а вчителька, немов осінню казку, знов дітвору за парти поведе. Уже канікули залишились позаду, а учні стануть на шкільний поріг, і шлях до знань відкриється їм знову крізь множину непройдених доріг. Свій дивосвіт такий багатогранний ведуть дітей по сонячній землі, найбільш терплячі і найбільш гуманні для людства Богом дані вчителі.